Новий рік прийшов до нас не лише зі зміною дат у календарі. Він почався з віри у себе, у близьких і в нашу країну. Україна зустрічає цей рік сильнішою, загартованою випробуваннями, але незламною у своєму прагненні жити, працювати і будувати майбутнє на рідній землі. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. першого січня у медичних закладах Кременчука народилися десятеро дітей. Для їхніх родин цей день став особливим і назавжди увійшов у сімейну історію. Як малюків та їхні сім'ї привітали сьогодні, розповідаємо вже за мить.
Десятеро новонароджених у Кременчуці порадували батьків своєю появою у перший день дві тисячі двадцять шостого року. першого січня на світ з'явилося порівну п'ять дівчат і п'ять хлопців. Кожну родину із народженням малюка привітав міський голова Кременчука Віталій Малецький, вручив квіти та подарункові сертифікати. У Кременчуцький перинатальний центр Лелека приніс у новорічну ніч маленького Владислава. Хлопчик народився у першу хвилину після опівночі.
Ми вас вітаємо від всієї громади міста Кременчука, від усіх кременчужан з народженням вашого синочка. Бажаємо йому здоров'я, вам, всій вашій родині всього-всього найкращого. Щастя, добра, любові. І вам такий подарунок від громади – це сертифікат на десять тисяч гривень. Ви зможете малючкові вибрати все, що захочете.
першого січня протягом дня у перинатальному центрі з'явилося ще п'ятеро дітей. Усі породіллі та новонароджені здорові, відновлюються та готуються до виписки. У декого із батьків це вже друга, третя дитина, а у сім'ї Журавлів у перший день Нового року з'явився первісток.
дванадцять нуль два з'явився цей маленький хлопчик Богдан. І в нас рік почався із дуже важливої події взагалі в житті. Тому, в общем, бажаємо кожному дізнатись таке щастя, як у нас.
Було е, кесарево, я там ну, часто і чекав і переживав, тобто дуже сильно якби. То було, ну, емоції були зашкалювали, тому що я не знав, як буде, е, пройде цей момент.
Ну, за пальчик взяв вас зразу, як ви взяли на груди, взяв.
Взяв, взяв.
Хвилюючі перші миті разом зі своєю дитиною. Кожна сім'я переживає появу малюка із особливою ніжністю. Серед родин, які в перші дні Нового року радіють народженню сина, і переселенці Максим та Ілона з Єнакієвого.
Очікували, що буде саме першого січня?
Якщо чесно, да. Я відчувала, що буде в новому році. Я тридцять першого була тут, чоловік з мамою була вдома, а зранку я вже пішла народжувати. Взагалі хочу подякувати всьому медперсоналу. Дуже задоволена їхньою роботою, тому ну, Тільки позитивні емоції.
Шість дітей першого січня народилося у перинатальному центрі, а ще четверо у лікарні Правобережна в Крюкові – хлопчик і три дівчинки. Усіх привітали подарунками і теплими словами.
Ми не очікували, але ну так вийшло, так живіт почав тягнути, ну, поперек, коротше, почались перейми. Приїхали тридцять першого на консультацію для, ну, для вирішення подальших дій. І так вийшло, що в дев'ять сорок першого <laughs> спіймали нашого хлопчика. Ну, третя наша дитина, ми приїжджаємо сюди за шістдесят кілометрів. Ну, дуже хороший пологовий, дуже приємні люди.
Більшість матусь каже, що народження дитини першого січня було сюрпризом. Але якщо вже малюк вирішив з'явитися на світ саме в цей день, значить так воно і треба.
Ми першого не очікували. Стояли плани на четверте січня, але вже тиждень нило піднивало. Я дуже вдячна завідуючій, тому що я прийшла вже десь двадцять п'ятого грудня, кажу, вже не дуже себе гарно почуваю. Вона мене щодня викликала, спостерігала. І першого на созвоні я прийшла, я їй розповіла свою ситуацію, то ми прийняли правильне рішення, вона мені допомогла. Втретє, ми саме сюди.
Із найщирішими побажаннями вітаємо малят із появою на світ. І хоча Україна нині переживає нелегкі часи, бажаємо вам рости в здоров'ї та безпеці, наповнювати будинки своїх батьків сміхом і світлом, а своїми долями творити історію мирного і доброго завтра. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Новорічні свята у Кременчуці та районі минули спокійно, однак робота для правоохоронців усе ж була. У святкові дні поліція працювала у посиленому режимі та реагувала на сотні викликів – від побутових конфліктів і шахрайств до крадіжок і повідомлень, що стосувалися дітей. Про ситуацію в місті та районі далі у сюжеті.
Новорічні свята в Кременчуці минули відносно спокійно. У ніч на перше січня у Кременчуцькому районі до підрозділів поліції надійшло двісті вісімдесят п'ять повідомлень, серед яких було десять про вчинення кримінальних правопорушень, зокрема від двох мешканців Кременчука, які потрапили на гачок до шахраїв.
В одному випадку жінка, користуючись соціальними мережами щодо виплати державної допомоги, начебто перейшла за посиланням, в результаті чого з банківської карти зникло тридцять тисяч гривень. В іншому випадку надійшла інформація про те, що жінка, намагаючись скористатися чат-ботом одного із банків, перейшла за посиланням, спілкуючись начебто з менеджером, з її карточки було знято понад сімнадцять тисяч гривень. Наразі за обома фактами розпочато кримінальні провадження.
З першого на друге січня поліцейські отримували виклики про домашнє насильство, конфлікти та тілесні ушкодження. Поліція оперативно реагувала на ці виклики, адже правоохоронці міста та району працювали у посиленому режимі. Світла пора доби минула без пригод, проте були виклики, що стосувались неповнолітніх дітей.
Декілька повідомлень про події з дітьми, госпіталізацію неповнолітніх до лікарні, також і травмування неповнолітніх. За цими фактами складено адміністративні матеріали відносно батьків. Також минулої доби було повідомлення про Те, що малолітня дитина з'їла підозрілий предмет, відразу на місце були події прибули ювенальні поліцейські. Також відносно батьків складено адміністративні матеріали щодо невиконання батьківських обов'язків.
Разом із тим до підрозділів поліції надходила низка повідомлень про крадіжки особистого майна громадян. За всіма фактами правоохоронці проводили відповідні перевірки та встановлювали обставини подій.
В одному із випадків потерпілий після відпочинку з малознайомим виявив відсутність особистих речей, гаманця з грошима. Наразі за фактом заяви потерпілого проводяться оперативні заходи задля встановлення всіх обставин скоєного.
Правоохоронці вкотре закликають мешканців бути уважними і ретельно перевіряти інформацію, яку ви бачите в інтернеті, не переходити за підозрілими посиланнями, а також бути відповідальним та уважним за кермом.
Хотілося б нагадати всім кременчужанам про факти шахрайств. Якщо ви зараз вдома, користуєтесь соціальними мережами, ні в якому разі не переходьте за посиланнями, за посиланнями про державну допомогу незрозумілими. Цю інформацію обов'язково перевіряйте, ніяк не прив'язуйте свої банківські рахунки до незрозумілих сайтів і, роблячи покупки, також перед тим, як відправляти кошти, перевіряйте продавця, який продає той чи інший товар. Також звернутися до водіїв. На деяких участках поза наших міських доріг є ділянки з ожеледицею. Не порушуйте правила дорожнього руху, відпочивайте відповідально, не керуйте автомобілем в стані сп'яніння, а також дотримуйтесь норм чинного законодавства.
Тож навіть у святковий період варто не втрачати пильність і пам'ятати, власна безпека передусім залежить від кожного з нас. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У Кременчуцькому перинатальному центрі з'явилося сучасне обладнання, яке відкриває нові можливості для діагностики та збереження здоров'я майбутніх мам і їхніх дітей. Більше про нього розкажуть наші журналісти.
Для Кременчука це дійсно прорив в Україні.
Таких апаратів, як у нас, три в Україні. Три в Україні. Тобто ж ми найкращі, три в Україні.
Мова йде про сучасний апарат ультразвукової діагностики експерт-класу у Кременчуцькому перинатальному центрі. Він забезпечує детальне дослідження плода, оцінку розвитку органів серцево-судинної системи, створює тривимірні зображення малюка, дозволяє чітко побачити обличчя, кінцівки та анатомію. У реальному часі дає можливість спостерігати рухи дитини, міміку та активність.
Це експерт-клас. Експерт-клас – це цей апарат, який має можливість самостійно думати і аналізувати ту інформацію, яку ми йому даємо. Тобто ми вимірюємо плода, він самостійно вимірює вагу плода, він самостійно определяє стан дитини. Є в неї якийсь дистрес, нема дистресу плода, це дуже важливо. І також він нам всі робить ці е, ну, знимки, які нам потрібні для виключення пороків розвитку дитини.
Раніше для дообстеження вагітних відправляли в Полтаву або Київ. Не в кожній, навіть приватній клініці є такий апарат У З Д.
Нині ж на ньому працюють наші лікарі в перинатальному центрі. Фахівець із пренатальної діагностики проходила стажування у Франції, аби отримати відповідні знання для роботи на апараті. З'явилося в Кременчуці таке обладнання завдяки соціально відповідальному бізнесу – Приватбанку.
Дуже хочемо подякувати нашим партнерам. Це Приватбанк, Ростиславу Володимировичу Масло, це директор регіонального відділення Кіровоградська область, Полтавська область. Саме завдяки їхній допомозі пологовий отримав цей апарат. Ну а ми з свого боку за бюджетні кошти докупили деякі датчики, щоб бачити діточок, отак як зараз ми бачимо в три де форматі, бачити кольорове зображення, ну можна навіть відео записувати. Ну, подібні речі не в кожній київській клініці є, ну, такого класу обладнання.
Майбутні мами із радістю проходять обстеження на новому апараті, аби перш за все переконатися, що малюк здоровий, а як бонус отримати перші пам'ятні знімки своєї дитини.
Дуже-дуже мені подобається. Це не, не сравнять з тим, що воно було таке не кольорове, а це вже просто дуже-дуже подобається. Це ж мій хлопчик, <laughs> це ж мій маленький. Це просто, ну я не знаю. Це така довгождана дитинка, що просто коли ти побачиш все, думаєш, все, вже скоро, вже скоро.
Окрім нового апарату У З Д, у перинатальному центрі з'явилася сучасна ендоскопічна стійка для проведення лапароскопічних операцій. Завдяки ній за рік лікарі зберігають близько п'ятисот-семисот маток у жінок, яким проводять операції. Втричі зменшується реабілітаційний період.
Ми почали тимчасово перев'язувати маткові артерії для того, щоб була менша крововтрата і якісно ендоскопічно ушити сам орган і зберегти. Завдяки цій апаратурі ми зробили унікальну операцію. При вагітності вісім тижнів ми видалили некроз вузла до п'яти сантиметрів, який займав майже всю задню стінку матки. Це як нонсенс, вагітність доношена. Дитинка вже народилась, це військова з лінії фронту, і це була наша перемога для неї.
Медицина Кременчука із кожним роком стає все більш сучасною та розвинутою.
Сьогодні говорили про те, що нам необхідно посилити технічну складову. Ви знаєте, дуже багато, незважаючи на війну, було зроблено в пологовому будинку і ремонтних робіт, і робіт по забезпеченню технологічним обладнанням, сучасним технологічним обладнанням. Бачимо, що такі унікальні прилади є в кількох лише лікарнях України.
Попри позитивні зміни в технічному оснащенні перинатального центру, фіксується зменшення державного фінансування. Це пов'язано зі зниженням рівня народжуваності в містах України. І Кременчук не виняток. Чим менше пологів, тим менше ен ес зе у платить закладу охорони здоров'я. Перинатальний центр мав би урізати свої видатки, зокрема і провести скорочення персоналу. Проте цього не відбулося, оскільки додаткові кошти на утримання закладу виділяють із місцевого бюджету.
Зараз місто дофінансовує пологовий будинок для того, щоб утримати його спроможності.
Це нормальне забезпечення кадрове, тому що якщо люди підуть, те обладнання просто буде стояти під стінкою, воно не буде нікому потрібно.
По місту за минулий рік, рік у нас мінус сто пологів. Це два мільйони гривень. Так, от просто так. Всі були на містах, всі працювали, всі чергували, але ми отримали на два мільйони менше. Просто так, тому що менша кількість пологів. І це не тільки в Кременчуці, така ж ситуація у всьому центральній Україні, всій півдні.
Будемо сподіватися, що державна політика підвищення народжуваності разом із зусиллями міста матимуть результат і сприятимуть зростанню кількості новонароджених. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
З настанням морозів водойми вкрилися льодом, однак вихід на нього може бути небезпечним. Тонка та нерівномірна крига не витримує вагу людини, що може призвести до трагічних наслідків.
Фахівці наголошують, безпечним вважається лід товщиною десять сантиметрів для однієї людини, а для групи осіб лід має бути ще товстішим. Особливо небезпечні місця поблизу течій та очерету, там крига формується повільніше.
Якщо людина провалилася під лід, в обов'язковому порядку в першу чергу потрібно розвести руки в сторону для того, щоб ми могли закріпитися за лід. Далі, в ніякому разі не опираючись вагою всього тіла, а потроху намагатися руками виповзати з нього і повзком повзти до берега.
Якщо ви стали свідком того, що людина провалилася під лід, не панікуйте і ні в якому разі не наближайтеся до ополонки стоячи.
Якщо людина побачила потерпілого на воді, вона обов'язково може зателефонувати за номером сто один. Якщо вона має навички та вміє, впевнена в собі, що може допомогти, це також рятувальники продемонстрували спосіб, наприклад, повзком за допомогою того ж самої палиці або елементом одягу підповзати до потерпілого, не підповзаючи прямо до нього впритул, щоб в ніякому разі лід не обвалився під, під ним, надаючи предмет, тобто палицю або одяг, і повзком, повзучи назад, витягуючи його. Так само повзком до берега.
Під час святкування водохреща багато людей традиційно занурюються у крижану воду. Рятувальники звертають увагу.
Напередодні відзначення водохреща рятувальники проводять тренувальні заходи з метою оперативного реагування на надзвичайні ситуації та події. Занурюватися у воду тільки на офіційно визначених місцях. В ніякому разі перед зануренням у воду не вживати спиртні, спиртних напоїв. Також при собі мати не слизьке взуття, а також теплі речі та безалкогольні напої для зігрівання.
Рятувальники закликають громадян бути відповідальними, не ризикувати життям та пам'ятати: дотримання правил безпеки на водоймах під час водохреща допоможе уникнути трагедій та зберегти здоров'я. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Звичайні нитки і ось справжня магія творчості. У Кременчуцькій міській художній галереї містяни власноруч створювали символ дві тисячі двадцять шостого року. Як це було, дивіться у наступному матеріалі.
У Кременчуцькій міській художній галереї новорічні свята продовжуються у творчому форматі. Тут відбулася подія, що поєднала мистецтво, символіку та святковий настрій. Безкоштовний майстер-клас із виготовлення коней з ниток, образу червоного вогняного коня, символу дві тисячі двадцять шостого року за східним календарем. Звичайні нитки в умілих руках перетворювалися на витончені фігурки. Крок за кроком учасники майстер-класу створювали власних коней, вкладаючи у кожен виріб тепло рук, фантазію та добрі побажання на рік, що вже розпочався. Для когось це був перший досвід у такій техніці, для інших – ще одна можливість відкрити для себе нові грані творчості.
Коника з джуту ми вже виготовляли всі разом до Нового року, а це, ну, на додачу ще один коник для тих, хто не встиг минулого разу, то ми зробимо і зробили вже дехто коня з ниток. Ідеї, вони існують в інтернеті, звичайно. Якось їх там творчо переробляєш, додаєш якісь свої особисті риси і виходить щось, що зацікавить наших виконавців і майстрів.
Готові роботи вирізнялися характером і настроєм. У цьому й полягала особлива цінність майстер-класу – показати, що творчість не має однакових форм, а символ року кожен може втілити по-своєму. Такі заходи об'єднують громаду навколо мистецтва та дарують можливість розпочати рік із творчості, тепла та позитивних емоцій.
Кременчуцька міська художня галерея традиційно вітає і радо приймає усіх гостей, відвідувачів, поціновувачів мистецтва, авторів, які бажають провести заходи, майстер-класи. Тому радо запрошуємо з середи по неділю з десятої до сімнадцятої нуль нуль. Всі заходи є безкоштовними. І слідкуйте за нашими анонсами у соціальних мережах. Ми є в Інстаграм та у Фейсбук.
Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Святкове світло поступово згасає, але головне бажання залишається з нами. Кожен з нас сподівається, що саме цей рік стане роком нашої перемоги, і кожна родина у повному складі зустрічатиме наступний рік вже у мирній та вільній Україні. Саме про це буде наш наступний сюжет.
Зимові свята поступово добігають кінця, залишаючи по собі теплі спогади, тихі надії та віру в краще. У новорічну ніч кожен загадав своє найпотаємніше бажання – щире і просте, те, що йде від серця. Саме з цими думками люди увійшли у новий дві тисячі двадцять шостий рік. Цей рік кременчужани зустрічали поруч із близькими, у колі родини, тепла та підтримки. Для когось це були затишні домашні вечори, для когось короткі, але особливо цінні зустрічі.
Попри різні обставини, ці миті мали спільне відчуття єдності та важливості бути разом хоча б на мить. У кожного свої сподівання на новий рік. Хтось мріє про бажану посаду і професійне зростання, хтось про стабільність і впевненість у завтрашньому дні, створення міцної родини або спокій у власному домі. Та серед усіх бажань звучить одне – спільне для кожного українця – мир і перемога України.
Щоб скоріш настав мир для нас, для всіх. У мене навіть була фраза така: «Міняю сніг на мир». <laughs> Дуже хочемо, щоб настала перемога, щоб всі повернулись додому живі до своїх родин.
Самі найкращі, такі добрі, позитивні, щоб все було добре у нас.
Від цього року у нас очікування мир, щоб наступив мир. Це саме велике побажання.
Прекрасний Новий рік. Надіємося, що війна наша закінчиться, що наші хлопчики будуть вдома, з сім'єю.
Щоб нарешті наступив мир. Це саме головне очікування, а все інше.
Це бажання про те, щоб рідні більше не були далеко, щоб очікування змінились обіймами, а домівки знову стали місцем зустрічей. Тож нехай дві тисячі двадцять шостий рік стане роком світла і відновлення, принесе тепло замість розлук, тишу замість тривог і впевненість у майбутньому. Нехай віра залишається міцною, надія живою, а серця відкритими до добра. Мир обов'язково повернеться в кожну домівку, об'єднає родини та подарує світле майбутнє. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Ілюзія великого кохання, ніч пристрасті і зникнення на світанку. Уже зовсім скоро на сцені міського палацу культури покажуть комедію, що триматиме зал у напрузі до останньої хвилини. Детальніше про це розповідаємо далі.
восьмого січня у міському палаці культури на глядачів чекає яскрава театральна подія – суперкомедія режисера Дмитра Рачковського «За гроші так». Сюжет вистави розгортається навколо неймовірно красивих, освічених і дотепних жінок, які перетворили зваблення на справжнє мистецтво. Героїні легко створюють ілюзію великого почуття, завойовують серця чоловіків і так само ефектно зникають на світанку разом із вмістом гаманця своєї жертви. Вистава балансує між гумором і драматичними нотками, додає інтриги неочікуваними поворотами сюжету і тримає зал у напрузі від першої до останньої сцени. Це історія про свободу, тонку психологію взаємин і вміння обертати будь-яку ситуацію собі на користь. Квитки на виставу можна придбати онлайн або у касах міста, тож не пропустіть можливість провести вечір із гумором і в компанії чарівних аферисток на сцені. Катерина Грудніва, Кременчуцькі новини.
Ми продовжуємо свій шлях, спираючись на силу єдності, взаємну підтримку та відповідальність одне за одного. Саме в цьому наша стійкість, наша надія і наша Україна. Слава Україні!